Мене від смерті врятував Тік-Ток. Саме так про свій дивовижний порятунок говорить 12-річний Ростислав. У момент ракетного удару хлопець мав вийти з квартири і йти до репетитора, але просто залип на відео у соцмережі. Хоча був вже у куртці, взутий із заплічником. Мама Ростислава – анестезіолог, і вона була на роботі на іншому кінці міста, аж раптом пролунав дзвінок від сина.
Спалах, мама, скло, мама, вікна. Я не одразу зрозуміла, чого він кричить. Я навіть не могла уявити того масштабу руйнування і того, що моя дитина, мій син знаходиться в 2-3 метрах від епіцентру.
Ну, на щастя, дуже велике щастя, що Ростислав саме повинен був йти до репетитора, наскільки я вже зараз розумію, що він вже був у верхньому одязі, чи зібраний, чи не зібраний. І він знаходився на кухні якраз в той момент, коли стався вибух. І міжкімнатні перестінки в ніші, вони якраз впали на несучу стіну і зробили трикутничок безпеки, де він і був.
Я сказала, натягни там футболку на ніс. Він так, футболку натягнув, молодець, тепер нижче пригнись, так, тепер повзи, кажу, до ліфта. Але я тоді не розуміла, де він повзе. Я сказала, щоб він пригнувся біля ліфту, сидів у куточку, пригнувся. Я боялась уламків, осколків. Казала не виходити на сходини. І це останнє, що він крикнув: мама, сходин немає. І все, зв'язок обірвався. Я вже не могла не подзвонити йому, нічого.
Ось саме те місце, де знаходився Ростислав у момент ракетного удару. Якби він вийшов на хвилину раніше з дому і йшов сходами чи їхав у ліфті, це могло б вартувати йому життя.
Мені багато хто дзвонив, кричав, там, питали, писали, як ми. Я розуміла, що щось масштабне, але що, я не знала. І тут мені надіслали, один з друзів надіслав мені фото і питає, це твій будинок? Я пишу, це мій під'їзд. І вже тоді я не знала, чи врятували його, чи не врятували, де він, що взагалі. Тобто там була просто діра.
Хлопчика врятував його тренер, який випадково проходив повз будинок. А зимовий одяг і заплічник захистили хлопчика від уламків бетону і скла.
У мене така була ейфорія, що дитину врятували. Підбігли мої співробітники, вони плакали, обіймали мене. Я кажу, да все нормально, все класно, все, ми живі, все нормально, все супер. Я настільки раділа, Мій мозок просто відключився, не хотів сприймати тої реальності. Я знала, що в мене є врятована дитина, я була щаслива. А вже потім я зрозуміла масштаби трагедії. У мене все є, а те, що квартири в мене немає, я навіть не могла з цього збагнути. І вже потім зрозуміла, що те, що відбувається от зараз, це не десь там в телевізорі, не десь там на іншому континенті. Це ось це люди, яких я знала, з якими я віталась вранці, з якими я товаришувала. Це там батьки моїх маленьких пацієнтів, що це, ну, скалічені долі і загублені життя.
Ростислав – звичайний підліток, який пережив жах. Щоночі стається щось страшне. Йому сняться кошмари, де він в диму у власній квартирі не може знайти вихід.
Він кричить по ночах, він кудись біжить ночами, він щось гучно вимовляє. Нещодавно він прокинувся і кричав, став навколішки на кроваті і кричав: де я, де я, я нічого не бачу, де я, я нічого не бачу. Деколи ми п'ємо заспокійливі препарати, і ми розпочали психотерапію з психологом, який спеціалізується саме на посттравматичному синдромі.
Фонд Ріната Ахметова допомагає у лікуванні та реабілітації всім, хто постраждав під час теракту у Дніпрі, і дітям, і дорослим, незалежно від віку і незалежно від ступеню тяжкості поранення. Якщо вам також потрібна допомога, або ви знаєте тих, кому вона потрібна, ви можете звернутися до фонду самостійно, зателефонувавши за безкоштовним номером гарячої лінії 0800 509 001.